Вітаю, мої любі! Сьогодні я вам приготувала п'ятдесят перших англійських фраз для початківців Level A один. Ці фрази зазвичай використовуються в усіх підручниках на початковому рівні навчання. Слухайте, повторюйте і давайте починати. Hello, hi, hey. Yeah. Це всі варіанти сказати привіт, вітаю, поздоровкатися з людиною. Hello, hi, hey. О, всі опції використовуються, дуже популярні. Обирайте, яку вам більше подобається. Зайшли, наприклад, в будь-який магазин. Hi, hi, hello, hey. Всі вони можуть бути використані. For example, hello, Tom, hi, Anna. Hello, hi, hey. The next one, наступний. Good morning. Я впевнена, що ви це чули, так? Доброго ранку побажання. Good morning. Це все, що до дванадцятої дня. Ми кажемо good morning, good morning, доброго ранку, good morning. Good afternoon. Доброго дня. Good afternoon, good afternoon. Це все, що з дванадцятої дня і до шостої вечора. Ми це кажемо, да, в цей час. Good afternoon. Доброго дня. Good afternoon. Good evening. Думаю, ви вже здогадалися. Доброго вечора. Все, що після шостої вечора, after six p m. It's good evening. Доброго вечора. Good evening, good evening. І краще не розділяти, да? Good evening. Намагаємося поєднати прям слова. Good morning, good afternoon. Not good afternoon, не два окремих слова. Good afternoon. І тут так само. Good evening. Ніби це одне слово, одна фразочка. Good evening, good evening. Доброго вечора. Ну і де ж ми без night, без ночі. Good night, good night. Доброї ночі, на добраніч. Наприклад, вкладаємо дитинку спати, вона нам каже Good night, mommy. Доброї ночі, мамо. Good night, sweetie. Доброї ночі, моя люба. Good night, night – ніч, good night – побажання доброї ночі. Доброї ночі, на добраніч. Good night, good night. Їдемо далі. Bye, goodbye. На початку ми вивчили, як поздоровкатися. Hi, hey, hello. Тепер до свідулі. Bye, goodbye. Пока. Goodbye, Kate. Bye, Tom. До побачення, Катя. Пока, Томе.
Ще одна фраза, щоб сказати до побачення. See you буде перекладатися як побачимось. І можемо використати той самий діалог, але додати туди трошки інформації. Goodbye, Kate. Bye, Tom. See you. See you. Побачимось. До побачення, Катя. Пока, Томе. Побачимось. See you. Bye. Goodbye. See you. Пока, до побачення. Побачимось. See you. Дуже часто використовується, тому беріть собі на використання. How are you? How are you? Наступна фраза. How are you? Як справи? How are you today? Awesome. Awesome. Класно, суперово. Як в тебе справи? Дуже добре. Класно. Awesome. Awesome. How are you? How are you? Як твої справи? Ще один варіант спитати про справи – це дуже поширена фраза What's up? What's up? Буде перекладатися як «що нового?». What's up? What's up? Hey, what's up? Привіт! Що нового? Not much. Небагато. Да? Якщо нічого такого не трапилося, not much. На What's up можна навіть відповісти такою самою фразою. Типу Hey, what's up? Hi, hi, what's up? Що нового? Що нового? Просто обмін, типу, як справи, норм, все. Для на... Ми так не кажемо, да? Але такий варіант теж дуже часто використовується. What's up? What's up? Що нового? Not much. Наступна фраза, яку ви, думаю, сто відсотків чули. What's your name? What's your name? Як тебе звати? What's your name? Uh, what's your name? My name's Irina. І ще можу додатково спитати, how do you spell it? How do you spell it? Як сказати це по літерах? Можеш сказати це по літерах, по букві? І можемо взяти за основу попередній діаложок і додамо в нього деталей. What's your name? My name's Irina. How do you spell it? How do you spell it? Як сказати це по буквах? Можеш сказати це по літерах? I R Y N A. Для того, щоб людина могла це записати. What's your name? Як тебе звати? How do you spell it? Можеш сказати це по літерах. Познайомилися з кимось і кажемо Nice to meet you. Nice to meet you. Приємно познайомитись. Nice to meet you, Kate. І можемо відповісти щось типу You too. І мені теж. Likewise. Навзаєм. My pleasure. І мені приємно. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Приємно познайомитися. You too. Likewise. My pleasure.
Where are you from? Where are you from? Звідки ти? З якої країни? Where are you from? Звідки ти? Where are you from? Теж тут намагаємося поєднати слова. Ми не кажемо окремо Where are you from? Як ніби чотири окремих речення чи слова. Все пов'язано. Where are you from? Такий собі діаложок, да? Все поєднане. Where are? Where are you from? Ніби це одне слово. Where are you from? Звідки ти? Where are you from? Приклад. Where are you from? I am from Ukraine. Я з України. Where are you from? Звідки ти? I am from Ukraine. How old are you? How old are you? Скільки тобі років? Скільки тобі років? How old are you? Теж поєднуємо. How old? How old? How old are you? Поєднуємо в одну таку, в один ланцюжок. How old are you? How old are you? I'm thirty-five. I'm thirty-five. How old are you? Скільки тобі років? What do you do? What do you do? Чим ти займаєшся? Так, ким працюєш? Що робиш? What do you do? What do you do? I'm a teacher, a blogger. What do you do? Чим ти займаєшся? What do you do? I don't understand. I don't understand. Don't understand. Не розумію. Я не розумію. I don't understand. Sorry, I don't understand. Вибачте, я не розумію. I don't know. I don't know. Я не знаю. Теж, да, не читаємо окремо, да, не кажемо окремо I don't know. К тут не читається. No, I don't know. Намагаємось поєднати в один ланцюжок. I don't know, I don't know. Я не знаю. What's the weather outside? I don't know. Яка погода на вулиці? What's the weather outside? Яка погода на вулиці? I don't know. Я не знаю. I don't know. I don't understand. Не розумію. I don't know. Не знаю. I think so. I think so. Думаю, що так. I think so. Will you come? Ти прийдеш? I think so. Думаю, що так. I think so. До речі, в описі під відео буде посилання на платформу Quizlet. Там ви зможете попрактикувати слова у дуже зручній формі, у вигляді карток. Can you repeat? Can you repeat?
Можете повторити. Repeat, repeat, повторювати. Can you, може, чи можете ви? Можете повторити. Can you repeat? Can you repeat that, please? Можете це повторити, будь ласка. Can you repeat that, please? Repeat – повторювати. Please, будь ласка, please. Yes, please. Так, будь ласка. Sorry, excuse me. І одна, і друга фраза буде перекладатися як «вибачте». Але в чому ж тоді різниця? Навіщо їх дві? Ми кажемо I'm so sorry, коли ми вже щось зробили. Так, наприклад, запізнилися на роботу і кажемо I'm so sorry I'm late today. Вибачте, я запізнилася сьогодні. Excuse me ми використовуємо, коли ще не зробили нічого поганого, попереджаємо про якусь ситуацію. Вибачте, можете мені допомогти. Excuse me, can you help? Тобто I'm sorry, вже що сталося, excuse me, попереджаємо про якусь ситуацію. Excuse me, can you help? Do you speak English? Do you speak English? Розмовляєте англійською? Do you speak English? A little. Трошки. Трошки розмовляю. Do you speak English? Do you speak English? Розмовляєте англійською? A little. Трошки. Thank you or thanks. Дякую. Обидва варіанти дуже часто використовуються. Треба тільки міксувати їх. Якщо ви сказали thanks з есочкою в кінці, тоді не треба you. Так, вже вона туди ніби входить. Щось одне. Або thank you, або thanks. І той інший варіант дякую. Thank you very much. Дуже дякую. Thank you very much. Just a moment. Почекайте трошки. Can you help me? Можете мені допомогти? Just a moment, please. Just a moment, please. Почекайте. Where is the bathroom? Де туалет? Where is the bathroom? Over there. Он там. Where is the restroom? Теж буде туалет. В чому ж різниця? Bathroom ми питаємо, коли знаходимось у когось вдома. А restroom – це в якомусь загальному місці. Тобто, наприклад, на автовокзалі ви спитаєте Where is the restroom? І можна так само відповісти Over there, вон там. Наступна фраза How much is it? How much is it? Скільки це коштує? How much is it? How much is it? It's five euros. Скільки це коштує? п'ять євро. How much is it? Скільки це коштує?
I like. Мені подобається. I like this dress. Мені подобається ця сукня. I like this view. Мені подобається цей вид. I like this music. Мені подобається ця музика. I like, I like. Мені подобається. I don't like, I don't like. Мені не подобається. I don't like this soup. I don't like this soup. Мені не подобається цей суп. I don't like. I like подобається. I don't like мені не подобається. Let's go. Let's go. Пішли. Let's go to the park. Пішли у парк. Let's go. Let's go. Пішли. I'm hungry. I'm hungry. Я голодна. I'm hungry. Let's go to the cafe. I'm hungry. Давай підемо в кафе. Я голодна. I'm hungry. I'm thirsty. I'm thirsty. Я хочу пити. I'm thirsty. It is so hot today. I'm thirsty all day long. Сьогодні так жарко, я хочу пити увесь день. I'm thirsty. Я хочу пити. I'm tired. I'm tired. Я втомилась. I'm tired. I'm tired. I had a hard day. Я втомилась, у мене був важкий день. I'm tired. Я втомилась. I'm happy. I'm happy. Я щаслива. I'm happy today. I'm happy today. Я сьогодні щаслива. I'm happy. I'm sad. I'm sad. Мені сумно. I'm sad. I'm sad about the news. Мені сумно через новини. Почитала і настрою нема. I'm sad. Мені сумно. I'm hot. I'm hot. Мені жарко. Let's open the window. I'm hot. Давай відкриємо вікно. Мені жарко. I'm cold. I'm cold. Мені холодно. I'm cold. Let's make some tea. I'm cold. Давай зробимо чаю тепленького. Я змерзла. Мені холодно. I'm cold. I'm cold. Мені холодно.
Be careful. Be careful. Обережно. Be careful. Be careful, the floor is wet. Обережно, підлога мокра. Be careful. Обережно. Hurry up. Hurry up. Скоріше. Теж поєднуємо в один ланцюжок. Hurry up. Не розділяємо. Hurry up. The train is about to leave. Скоріше, потяг ось-ось поїде. Hurry up. Скоріше. Come here. Come here. Іди сюди, підійди но. Come here, please. Підійди, будь ласка. Come – під... іти. Come here. Іди сюди, підійди, будь ласка. Go away. Go away. Іди геть. Go away, I'm busy. Іди геть, я зайнята, не можу зараз нічого. Go away. Іди геть. Go away. Good luck. Good luck. Хай щастить, удачі. Good luck with your exam. Good luck with your exam. Хай щастить на іспиті. Good luck. На сьогодні це все. І я вам бажаю good luck with your English. Хай вам щастить з вивченням англійської. Thank you for watching. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, ставте лайки і не забудьте, що в описі під цим відео буде посилання на платформу Quizlet. Bye-bye!